Це що, Pearl Jam?
Yeah.
По-любому.
Eddie Vedder dyed his hair red.
Еді Ведер пофарбував хайр в червоний колір.
Стоп, це не Pearl Jam.
Yeah.
Бівіс, я радий, що в тебе є мозги.
It's good to see you thinking, Beavis. That guy makes faces like Eddie Vedder.
Чувак кривляється точно, як Еді Ведер.
Ніфіга, це Едді Ведер кривляється, як цей чувак.
They both make faces like that John Belushi dude.
Вони обоє кривляються, як Джон Баклуші.
Точно. Він здох.
I heard these guys like came first, and Pearl Jam ripped them off.
Я чув, що ці чуваки були першими, а Перл Джем здер у них весь музон.
Ніфіга, Батхед. Першими були Pearl Jam.
They both suck.
І ті, і ті галімі.
Батхед, Pearl Jam не галімі. Вони з Сіетла.
Точно.
Кльовий ведмідь.
Бівіс, для того, щоб кліп був класний, ведмедів мало.
It takes a lot more than bears to make a video cool, Beavis.
Знаю. Треба, щоб ці ведмеді срали.
Well, that might work.
Це один з варіантів.
I want to dye my hair orange.
Я теж хочу оранжеву прічу.
Тобі б пішло, Батхед. Пофарбуйся.
Yeah.
По-любому.